триста грам капусти нарізаємо соломкою. тридцять грам зелені цибулі нарізаємо дрібненько. Один великий помідор нарізаємо соломкою. Декілька гілочок зелені петрушки нарізаємо дрібненько. Тверду частину геть відрізаємо і нарізаємо тільки листочки. сто грам твердого вершкового сиру натираємо дрібненькою соломкою. сто грам моркви натираємо теж дрібненькою соломкою на тій же ж самій терці, що і сир. Додаємо сюди одну баночку консервованого горошку. І будемо готувати заправку. Для приготування смачної заправки беру одну столову ложку меду. Додаю дві столові ложки винного оцту. Чайну ложку солі і пів чайної ложки меленого чорного перцю. А тепер потрібно гарно вимісити, щоб мід розтопився. Вливаю сюди три столові ложки олії без запаху. Добре все перемішуємо і заправка готова. Цією заправкою заправляємо салат, перемішуємо і все готове.